Ізраїльські вчені створили аналог тваринного м'яса. Фізики винайшли ідеальний рецепт пасти cacio e pepe. Та дізнайтеся простий спосіб прийняття складних рішень. Вітаємо вас в черговому випуску. Заварюйте ранкову каву, трохи пізніше ми розповімо про її неймовірні властивості. Уявіть, що ви насолоджуєтеся шматком стейка, дуже смачним, соковитим та ніжним. Але є один секрет – це м'ясо ніколи не було частиною тварини. Така революція в харчовій промисловості стала можливою завдяки розробкам ізраїльських вчених, які створили аналоги м'яса на основі метаматеріалів. Це композитні матеріали, властивості яких залежать від їхньої структури, а не складу. Запозичивши принципи з аерокосмічної галузі, вчені розробили аналог, що імітує текстуру м'язів і жиру. Важливими тут стали два ключові компоненти. Низькотемпературний м'ясний аналог, який відтворює волокнисту структуру м'язової тканини, та олеогель, стабілізований рослинними білками, який поводиться як тваринний жир під час приготування. Дослідники використали швидкий і доступний метод ін'єкційного лиття, що дозволило знизити вартість до дев'яти доларів за кілограм, а це майже вчетверо дешевше за три де друк. Невже це м'ясо здатне обдурити наші смакові рецептори, запитаєте ви? Так, під час сліпих дегустацій учасники не змогли відрізнити аналог стейка від справжнього м'яса. Більше почитати про винахід можна на сторінках журналу Nature. Це історія про маленьку насінину, яка прагне пробитися крізь щільний ґрунт до світла. У неї обмежений запас енергії, і її життя залежить від того, чи знайде вона сонце. В цьому квесті рослини мають надійного помічника – фоторецептор криптохром один або край один. Фоторецептори – це своєрідні сенсори, які допомагають паросткам визначати, коли вони досягли достатньої кількості світла. В цей момент вони дають команду зупинити витягування стебла та розпочати фотосинтез. Дослідники університету Вісконсін-Медісон виявили, як саме фоторецептор край один працює в різних частинах стебла рослини. У перші моменти росту край один обмежує надмірне витягування стебла, зберігаючи енергію та довжину на випадок екстрених ситуацій. Якщо паросток опиняється знову під ґрунтом через вітер або, наприклад, тварин, край один сигналізує про необхідність витягуватися повторно, допомагаючи рослині повернутися до сонця. Врешті-решт, рання стадія розвитку рослини, стендування, є вирішальною для успіху врожаю. А знання про край один можуть допомогти створити генетично вдосконалені культури, які будуть більш стійкими до несприятливих умов. Про фоторецептор можете почитати на сторінках журналу Current Biology.
Шукайте ідеальний рецепт пасти для романтичного вечора. Як вам вишукана італійська страва cacio e pepe – спагетті під ніжним шаром сирного соусу? По суті, вона містить лише чотири інгредієнти – спагетті, сир пекоріно, чорний перець і воду. Легко чи не так? Не зовсім. Головний секрет страви – правильно змішати сир з гарячою водою, в якій варилася паста. Ця вода містить крохмаль, необхідний для створення соусу. І якщо не дотриматися балансу, замість ніжного соусу ви отримаєте грудочки, які дослідники жартівливо називають моцарелова фаза. І тут на допомогу приходять фізики. Ціла команда науковців з Інституту Макса Планка та їхні колеги з Австрії і Іспанії експериментували з різними пропорціями сиру і води. Результати показали, що ключ до успіху – це рівень крохмалю у воді. Якщо його мало, соус неминуче згортається. Справа в тому, що більшість паст не виділяє достатньо крохмалю, тому ідеальним рішенням стало додавання до суміші дрібки кукурудзяного крохмалю. Цей трюк майже гарантує відсутність моцарелової фази. Що ж, забирайте собі цей кулінарний секрет, ваш вечір врятовано. А в одному з наших нещодавніх випусків ми розповідали про найтонше в світі спагеті, яке створили за допомогою електропрядіння. Посилання знайдете в куточку екрану. А з фізикою кулінарії можете ознайомитись на сайті Архів. Близько двох мільярдів років тому на Землі з'явилися ціанобактерії – мікроскопічні організми, що навчилися використовувати світло сонця для фотосинтезу. Вони не лише вижили в суворих умовах, а й створили кисневе середовище, яке стало основою для розвитку складних форм життя. Сьогодні вчені з університетів Лівборо та Ноттінгема розкривають секрети їх самоорганізації, що може надихнути на створення нових матеріалів. Ціанобактерії настільки малі, діаметром від одного до тридцяти мікрометрів, що кілька сотень можуть поміститися на ширині людської волосини. Вони зустрічаються всюди, де є вода, в морях, річках і навіть калюжах. Те, що ми звикли називати синьо-зелені водорості, науковці називають біоматами. Це структури, що складаються із складних візерунків ниткоподібних філаментів ціанобактерій. Наприклад, біомат розміром з аркуш а чотири може сформуватися всього за кілька годин і містити мільйони клітин. Вони мають важливу екологічну роль, стабілізують осади в прибережних регіонах і регулюють газовий баланс в водоймах. Дослідники використали мікроскопію та комп'ютерне моделювання, щоб зрозуміти, як саме формуються ці структури. Виявилося, що довгі нитки створюють впорядковані візерунки, а короткі формують щільні хаотичні шари. Тобто, виходить, надзвичайно складну поведінку біоматів можна пояснити кількома простими правилами. Ці відкриття допоможуть зрозуміти, як захистити судна від утворення на них біоматів і навіть створити розумний одяг. Дослідження опубліковане на сайті журналу Nature.
Павуки, еволюція яких сягає чотириста мільйонів років, досі лишаються для нас джерелом загадок. Наприклад, ви знаєте, як вони відчувають запахи? Адже у них немає антен, як у комах, і довгий час взагалі вважалося, що їм бракує спеціалізованих структур для нюху. Але нове дослідження нарешті розкрило цей секрет. Вчені з'ясували, що самці павуків використовують спеціальні волоски на ногах, сенсили зі стінковими порами, які діють як своєрідний ніс. За допомогою електронного мікроскопа вони виявили тисячі сенсил у верхній частині ніг самців осиного павука. Ця частина ніг рідко торкається поверхонь, що дозволяє сенсилам вловлювати запахи в повітрі, наприклад, феромони самок. У ході експериментів було встановлено, що навіть двадцять нанограмів феромонів достатньо, щоб викликати чітку нейронну відповідь у цих сенсилах. Чим більша доза, тим сильніша реакція, що свідчить про їхню надзвичайну чутливість, порівняно з найкращими нюховими системами комах. Вивчивши дев'ятнадцять інших видів павуків, дослідники з'ясували, що сенсили зустрічаються доволі часто, але відсутні у примітивних видів, наприклад, у трапових павуків. Це свідчить, що такі пристосування еволюціонували незалежно кілька разів і зникли в окремих лініях. Попереду у вчених ще багато питань, як нюхають самки і які ще хімічні сигнали можуть вловлювати павуки. Про відкриття можете почитати на сайті Національної академії наук С Ш А. В одному з попередніх випусків ми ділилися з вами останніми досягненнями інженерії і показували дрон, для винайдення якого вчені надихнулися птахами. До вашої уваги ще одна приголомшлива новина зі світу робототехніки. Це Коу три – новий двоногий робот, розроблений дослідниками з Шандунського університету. Він ходить, стрибає, балансує, а іноді і літає. Створюючи його, вчені теж надихалися природою – страусами та іншими двоногими тваринами. До речі, його назва походить від китайського міфічного героя Лє Юкоу, який їздив на вітрі. На відміну від традиційних роботів, Коу три використовує ротори для стабілізації та створення підйомної сили. Це нагадує, як люди махають руками для балансу або як птахи використовують крила під час стрибків. Ротори допомагають зменшити навантаження на ноги, стабілізувати положення робота та навіть коригувати кут нахилу під час стрибків. Алгоритм управління дозволяє регулювати потужність роторів залежно від потреби, зменшуючи шум і витрати енергії. Завдяки цьому робот може не лише впевнено стояти, але й ефективно пересуватися навіть за складних умов. В майбутньому дослідники бачать Коу три насамперед як рятувальника. Він зможе досліджувати небезпечні печери, розміновувати поля та допомагати у важкодоступних місцях. Про роботовинахід можна почитати на сайті ес ес ер ен.
Якщо ви не уявляєте свій ранок без ароматної чашки кави, у нас для вас хороші новини. Дослідження, опубліковане в European Heart Journal, показало, що ранкові кавомани мають менший ризик смерті від серцево-судинних захворювань і взагалі живуть довше. В дослідженні взяли участь більше сорока тисяч осіб, які проходили обстеження в рамках національного опитування здоров'я та харчування в США з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. Учасників запитували, чи п'ють вони каву, скільки чашок і в який час дня. Згодом ці дані порівняли з записами про смертність протягом дев'яти-десяти років. Серед учасників тридцять шість відсотків були ранковими кавоманами, шістнадцять пили каву вранці, вдень і ввечері, та сорок вісім зовсім її не вживали. В результаті виявилося, що ранкові кавомани мали на шістнадцять відсотків менший ризик смерті від будь-яких причин і на тридцять один відсоток менший ризик смерті від серцево-судинних захворювань, порівняно з тими, хто взагалі не пив кави. Цікаво те, що вживання цього напою протягом всього дня не давало таких переваг. Отже, чому так важливий час? Ранкова кава підтримує природний циркадний ритм, тоді як вживання її ввечері може пригнічувати гормон сну мелатонін і порушувати тиск та запальні процеси в організмі. З дослідженням можете ознайомитись на сайті European Heart Journal. Ви вирішили покинути стабільну роботу заради невідомого, переїхати до іншої країни або припинити довготривалі стосунки. Такі рішення – це більше, ніж просто вибір. Це так звані трансформаційні життєві рішення, що змінюють нашу ідентичність і майбутнє, часто назавжди. Дослідники з Інституту Макса Планка представили новий підхід до вивчення таких доленосних моментів. Вони виділили п'ять ключових аспектів таких рішень. Конфліктуючі цінності. Наприклад, еміграція забезпечує безпеку, але віддаляє від близьких. Зміна особистості. Ставши батьками чи завершивши тривалі стосунки, люди не лише змінюють статус, а й своє «я». Невизначений досвід. Нова кар'єра принесе радість чи навпаки. Незворотність. Багато таких рішень, як розлучення чи переїзд, важко скасувати. Та ризик. Вибір може як нести нагороди, так і стати джерелом втрат. Дослідники запропонували прості способи прийняття таких рішень. Підрахунок плюсів і мінусів. Просто підрахуйте аргументи за і проти, без зайвого аналізу. Ідеальне я. Уявіть, ким ви хочете бути, і оберіть те, що відповідає цьому образу. Навчання на чужому досвіді. Вивчайте, як схожі рішення вплинули на інших. І так зване тестування води. Зробіть маленький крок, перш ніж повністю зануритися в нове життя. Наприклад, спробуйте попрацювати дистанційно перед переїздом.
Такий підхід допомагає зрозуміти, як люди приймають важливі рішення, враховуючи їхні емоції, цінності та життєві обставини. Це знання може стати корисним для психологів, політиків, коучів і всіх, хто підтримує людей під час життєвих змін. Поділіться в коментарях, чи маєте досвід в застосуванні подібних технік. А зі статтею можете ознайомитись на сайті журналу «Американський психолог». А ви знали, що в корінцях старовинних книг можуть ховатися середньовічні рукописи? Завдяки новій методиці фрагмендоскопії дослідники отримали можливість заглянути всередину палітурок. Справа в тому, що в шістнадцятому-сімнадцятому століттях палітурники часто використовували старі середньовічні рукописи як матеріал для зміцнення корінців книг. Століттями пізніше дослідник Тейс Порк із Лейденського університету використав ендоскопічну камеру для огляду таких книг зсередини. Ендоскоп, створений спочатку для перевірки стволів зброї, ідеально підійшов для операцій над книгами завдяки своїм малим розмірам і дзеркалам. Разом зі студенткою Айріс Ван Кейк Порк записував відео зсередини книг, зібраних у бібліотеці Лейденського університету та архіві в Гарлемі. Коли скріншоти з відео склали в цілісні зображення, то виявили середньовічні тексти нідерландською та навіть фрагмент музичного рукопису чотирнадцятого століття з нотами. Новий метод виявився не тільки ефективним, а й доступним. Камера коштує менше шестисот євро, а зйомка займає лише кілька хвилин. Для порівняння рентгенівські дослідження були б значно дорожчі та складніші. Схоже на те, що попереду у дослідників ще багато відкриттів. Для ознайомлення завітайте на сайт фрагментології. Напишіть, що вразило вас найбільше. Також будемо вдячні за вподобайку, підписку та підтримку каналу донатом. І зустрінемось в наступному випуску.